Деякі би мене особисто спалили. Слава Ісусу Христу! Отже, рівно 4 відео назад я записав одне відео, таке ніби прохання, як приступити до святого причастя. Акцент мій був в тому відео в тому, щоб не вдарити чаші, щоб не зашкодити, так, щоб чаша не порозливалася. Результат, який я отримав від того відео, мене вразив, і я його такого не очікував, чесно. Бо дуже багато людей почало писати, що треба на коліна ходити, дехто настоячи, і там почалися суперечки. І ці суперечки вже тривають 4 відео, дуже, дуже довго. І я не розумів, чому так стається, чому взагалі то сталося. І мій акцент не був в тому, бо в розумінні східного християнина прихід до причастя є настоячи. Це є стандартна практика церкви вже тисячоліття. Тисячоліттям ми. Ось. Тому я вирішив записати це відео. Це відео буде важливо для багатьох людей. Я прошу дослухати його до кінця, не робити зразу якихось поспішних висновків і не писати мені дурниць в коментарях. Послухайте. І я хочу, щоб ви слухали цю інформацію. Тяжко цю інформацію знайти в Гуглі. Я сидів кілька днів, збирав все докупи, щоб ми пройшлися по певних періодах, по Святому Письмі, по отцям церкви, по соборах. Склав отаке маленьке есе на 4 листки. <clears throat> Що ми все переглянули, як розвивалася взагалі церква. І оце нібито стояння або клянчання. Ось. Тому і хочу, щоб ви слухали оцю інформацію в ключі східного християнства. Ми є східні християни, греко-католики, православні. Західна традиція нас не дуже цікавить так зараз. Ми дивимося це в ключі східного християнства і все. Потім ми розглянемо і подивимося це з інакшого боку. Отже, <clears throat> почнемо ми з Святого Письма.
Святе письмо та символіка постави. Отже, на Тайній вечері Христос встановив таїнство Євхаристії, хоча під час пасхальної вечері в юдейській традиції зазвичай сиділи або напівлежали. Ця форма не була прийнята в християнській літургії. Натомість, вже в ранній церкві сформувалася інша символіка – стояча постава як знак Воскресіння. Стояння як символ радості та Воскресіння. У Святому Письмі стояння асоціюється з молитвою, вірою та Божим поклонінням. Псалом 134, перший стих. Ось благословіть Господа всі раби Господні, що стоїте у храмі Господньому уночі. Лука 18, 11, 13. Фарисей молився стоячи, а митар, не сміючи підвести очей, молився стоячи здалека. Откровення 7, 9, 10. Я побачив безліч людей, що стояли перед престолом і перед Агнцем, одягнені в білі шати і з пальмовими гілками в руках своїх. Ефесян 6, 13, 14. Тому візьміть повну Божу зброю, що ви могли протистояти в день злий, і все виконавши, стояти. Отже, стійте, підперезавши стегна ваші істиною. Стояння під час молитви та літургії було символом перемоги над смертю та участі у Воскресінні Христовому. Далі я тут поставив Вселенські собори та канонічні постанови. Отже, Перший Вселенський собор це відбувся в Нікеї 325 року, канон 20. Що він нам говорить? Оскільки є деякі, що схиляють коліна в день Господній і в дні П'ятидесятниці, Святий Собор постановив, щоб усі приносили молитви Богові стоячи. Це свідчення вказує, що вже у IV столітті стояння стало нормою для літургії, включаючи приймання святого причастя. Шостий Вселенський собор, Трульський, 691-92 роки, канон 90. Ми дізналися, що в деяких місцевостях і краях, віруючи на святу П'ятидесятницю, стають на коліна. Тому, щоб усе в церкві було дотримано однаково, постановляємо, щоб у дні П'ятидесятниці всі приносили молитви Богові стоячи. Лаодикійський собор 364 року, 19 канон. У дні Господні вірні мають стояти на молитві, а не схиляти коліна, бо це день Воскресіння.
Ці соборні постанови демонструють, що стояння було нормативною літургійною практикою для християн у всій церкві. Далі святоотцівська традиція. Святий Юстин Мученик, 100-165 роки. У своїй першій апології Юстин описує порядок євхаристійного богослужіння. Закінчивши молитви, ми вітаємо один одного святим поцілунком. Потім до предстоятеля братів приносять хліб і чашу з водою і вином. Він, узявши їх, воздає хвалу і славу Отцю всього через ім'я Славу Отцю всього через ім'я Сина і Святого Духа. Та довго дякує за те, що сподобив нас цих дарів, народ відповідає «Амінь». Хоча Юстин не описує точного положення тіла під час причастя, його опис загальної літургійної практики і згадки про пасхальний характер літургії підтверджують, що стояння було поширеною практикою. Святий Іриней Ліонський, 130-202 роки. У своїй праці «Проти єресей» Іриней наголошує на таїнственності Євхаристії та її прийнятті з благоговінням. Він також вказує на недільний день як день радості і Воскресіння, що підтверджує стояння як норму. Святий Василий Великий, 330-379 роки. Молитви стоячи у День Господній та в дні П'ятидесятниці є правилом, бо це день Воскресіння і радості. Василій Великий чітко пов'язує стояння під час літургії з символом Воскресіння, що робить цю практику богословсько обґрунтованою. Святий Йоанн Золотоустий, 347-407 роки. У своїх проповідях Йоанн Золотоустий описує благоговійне приймання Євхаристії стоячи. Коли ти підходиш до цієї святині, не підходь зі страхом рабським, але як Син Божий. З благоговінням і вірою, піднімаючи голову, бо це тіло Христове ти приймаєш. Його літургія також передбачає, що вірні підходять до чаші стоячи, з покорою, але без рабського страху. Святий Кирило Єрусалимський, 315-386 роки.
У катехетичних настановах Кирило описує приймання причастя. Коли підходиш, не простягай руки, якби приймав що-небудь звичайне, але склади праву руку на ліву, утворюючи хрест, і так прийми тіло Христове. Прийнявши, кажи амінь. Це описує ранню практику приймання Євхаристії стоячи, коли вірні брали тіло Христове на руки. Схиляння колін не згадується. Літургійна практика Східної церкви. Отже, древня церква – це є з 1 по 4 століття. У перші століття християнської історії, зокрема у катакомбах, віруючі приймали святе причастя стоячи. Дідахе, кінець першого століття, описує літургійне життя ранньої церкви, хоча прямо не вказує на поставу. Але весь контекст підтримує пасхальну радість, яка асоціюється із стоянням. Візантійська традиція, 5-15 століття. З 5 століття у візантійському обряді утвердилася практика причастя з рук священика, де тіло і кров подаються ложечкою в уста вірного. Схиляння колін під час приймання Євхаристії не було частиною цієї традиції. Всі підходять до чаші стоячи, інколи схиляють голову як знак покори. Західний обряд – це є 12-20 століття. У 12-13 століттях у латинській традиції вводять причастя на колінах. Послухайте, тільки з 12 століття. Тридентський собор 1545-1563 роки затвердив цю практику як звичайну. Ще раз, у Західній церкві, не в Східній, не в нашій, а в Західній. Папа Пій X, 1903-1914 роки, затвердив практику дитячого причастя на колінах. І останнє, що я тут додаю, це є катехизм Української греко-католицької церкви, наша Пасха. В каноні 445 говориться: Святе причастя є прийняттям тіла і крові Воскреслого Христа, як запоруки нашого Воскресіння. Ось чому участь у святому причасті завжди має пасхальний характер. У пасхальному дусі здійснюється прийняття Євхаристії вірними, вони підходять до святого причастя стоячи, щоб висловити свою віру у Воскресіння. Цей канон підкреслює, що стояча постава під час прийняття Євхаристії є літургійною нормою у Східній церкві.
Висновок. Таким чином, у східнохристиянській традиції приймання святого причастя стоячи є догматично обґрунтованою, літургійно уставленою та канонічно закріпленою практикою. Ось вам розвиток, як все розвивалося. А тепер давайте подумаємо отак. Чи справді Бог буде дивитися на мене і нас питає, от ти стояв, коли йшов до причастя, чи клянчав? Чи справді таке буде? Що для Бога важливо? Моє чисте серце? Чи те, як я там стояв, чи клянчав? І сварився з іншими, і переконував, що тільки так і не інакше. Звичайно, що ні. Ви можете стояти, лежати, клянчати, не знаю, що хочете. Це, по суті, є неважливо. Ви можете прийти до причастя і клякнути, якщо ви справді так вірите. Якщо ваш намір є насправді чистим, не показати, от, ах, я вам зараз всім покажу, як от треба. Хоча це є неправильно клякати в нашій традиції. В нашій традиції правильно є стояти. Більшість людей стоять і вони правильно роблять. А дивлячись, як люди, от, що вони там пишуть, я впевнений, деякі би мене особисто спалили. Ви тільки почитайте. Якщо люди готові один одному роздерти горло, просто доказати, що стояти правильніше чи клянчати, переважно от ті сваряться, що говорять, що клянчати. Горе таким християнам. Стидно себе християнином називати. Серце треба мати чисте, щоб приймати Христа. Амінь.